Вже два тижні на Дніпропетровщині діє заборона на вилов та продаж риби. Інспектори проводять рейди на офіційних і стихійних ринках регіону. Виявили три порушення у Синельниковському та Криворізькому районах.
Були проведені рейди спільно з поліцією, продспоживслужбою, екологічною інспекцією, а також місцевим, місцевим самоврядуванням, яке є на сьогоднішній день на території нашої області. Були проведені великі міста, це Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Кам'янське, Покровськ, тобто практично всі великі міста, а також Синельниківський район. Тобто від, було відпрацювання. За це складено було три протоколи по вісімдесят восьмій первій, де було вилучено понад шість кілограм живих водних біоресурсів.
Виходили на рейди вже понад півсотні разів, повідомив пан Василь.
В ході рейдів було вилучено три порушення, де це Синельниківський, а також Криворозький. Це в других районах порушень не виявили ні комісія, ні ми. Тобто практично на сьогоднішній день ситуація, ну, будемо так, не критична. Я думаю, що і в подальшому та риба, яка була загинула на цих областях, вона не потрапить на наші ринки. Хотів би також дати інформацію, що на сьогоднішній день було у Дніпропетровській, в Мар'їнській затокі, в селі Мар'їнка було загибель риби, яка на сьогоднішній день були посчитані збитки. Вони склали сім мільйонів шістсот тисяч. Було загибло двадцять вісім і п'ять тисяч штук карася вагою вісімсот п'ятдесят п'ять кілограмів. На сьогоднішній день це питання відкрили провадження, як і поліція, і Служба безпеки на сьогоднішній день по екоциду, то всі документи направили в правоохоронні органи для того, щоб насчитати збитки агресору нашим Росії.
Перевірки ринків триватимуть до стабілізації ситуації у постраждалих внаслідок підриву ворогом Каховської ГЕС регіонах.